Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні в нас 22 листопада 22 року. Ой, 22, 12 листопада 22 року. І сьогодні буде досить таке незвичне відео. Я хочу дещо пояснити, тому що виникає багато питань щодо віку рослин. Я знімала, розказувала там відео, знайомство, як я все починала, як починався закладуватись мій сад, з яких рослин. Ну і я думаю, що, можливо, хтось не дуже уважно слухав, <laughs> тому що там ставлять мені в приклад деякі рослини і кажуть, що за 5 років неможливо такими їх виростити. Тому я ще раз хочу наголосити, я починала з недорогих рослин, швидкоростучих, це здебільшого були чагарники листяні. Вот. Ще в перший рік я купила ялівці, майже всі ялівці, які в мене зараз ростуть, тому я і не знаю назви їх сортів, тому що не підписала одразу. Тому купувались вони дворічними, і зараз плюс 5 років, тобто вони вже мають вік 7 років. Почну я з цього ялівця. Мені кажуть, що неможливо за 5 років з однієї гілочки підняти її на опору і мати ось таке деревце. Дуже добре, що воно зараз в мене якраз цей ялівець не стрижений, тому я на цьому прикладі хочу вам показати. І от зрозумійте, друзі, якщо ви мені кажете, що це неможливо, достатньо, ну це ж на відео видно, просто зверніть увагу на приріст. Це дуже-дуже гарно видно по кожному відео, по кожній рослині саме приріст. Я взяла з собою рулетку <laughs> спеціально, щоб деякі поміряти. Не знаю, мені незручно однією рукою. Зараз якось спробую. Що це за відео вийде, не знаю. Ось, дивіться, розгалуження, де було стрижено в минулому році. Ось тут видно, розходяться гілочки в різні боки, тут було підстрижено. Оце, ось це, друзі, ось це все, це приріст за один рік. За один рік. Так, зараз ми міряємо. Ой. Дуже незручно, я вибачаюсь за якість відео, воно буде... От, дивіться, я поставила на розгалуження, оце все йде, йде, йде. І от я тримаю. У мене руки ще й не дуже чисті, тому що копаю тут одразу. 70 сантиметрів. 70 сантиметрів – це за один рік приріст. А тепер порахуйте, будь ласка, 2 роки плюс 5 років, скільки він в мене росте, 7 років помножити на 70, хай буде на 50 навіть помножити сантиметрів в рік. І скажіть мені, можливо це чи неможливо? Ось це одна гілка, ґрунтопокривний ялівець. І подивіться вже, який має стовбур.
І це одна гілочка. О, Господі. Так, не хочу вже переписувати відео, тому
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
нічого, ми все одно переможемо, все буде Україна, і ми вже перемагаємо, друзі, вже перемагаємо. Вчора, я думаю, вся Україна святкувала і будемо ще довго святкувати звільнення Херсону.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
І кожний куточок нашої країни буде звільнено, я точно знаю. Тому тримаємось і чекаємо на перемогу. Ну і знову ж таки повертаюсь до рослин. Скажіть мені, будь ласка, тепер з однієї гілочки дворічної підняти її на опору і за 5 років може бути таке дерево? Чи не може, враховуючи, що приріст, однорічний приріст 70 сантиметрів. Далі, підемо далі. Так, тис. Мене питали по цьому тису. Це тис Елеганс чи Елегантісіма, от, <laughs> Елеганс, здається. Цей тис, знову ж таки, я кажу, ще раз повторюю, я не купувала, ну, я не продовжую купувати всі рослини дворічними. Я починала з дворічних маленьких рослинок для того, щоб завести собі і колекцію, я їх розмножувала, продавала і купувала інші рослини. Купувала вже більш дорожчі, більш великі рослини. І зараз в мене в саду є досить ексклюзивні види рослин, досить дорогі, але це все з чогось почалось. І саме про початок я і розказувала. Цей тис я купувала у свого знайомого недорого, тому що ми там допомагали ще йому виконувати деякі роботи в саду, тому він нам зробив велику знижку, купувала вже дорослий цей тис. Я не знаю, правда, вік, но мені сказали, що він виглядає на 50 років. <laughs> Я не думаю, що йому 50 років, я навіть переконана в цьому, що йому нема такого віку. Проте росте він дуже-дуже швидко. Знову ж таки, це видно по приростам. Ось приріст, ось приріст за рік. Будь ласка. Тому я, до речі, стригла ось цей низ я в минулому році, ні, в цьому вже році досить сильно состригала, тому що росте, займає дуже багато велику площу. І знаєте ж, коли от, я кажу, у мене це перший досвід, я купувала, навіть коли ти читаєш опис рослини, я не можу собі отак от, ну, наглядно уявити, як ця рослина буде виглядати в саду вже в дорослому віці. Ну не виходить, в мене ще нема такого досвіду, тому деякі рослини мене вражають своїми темпами. І от один такий приклад тис. Тобто купувала я його вдвічі, втричі меншим, і він вже гарний, такий величезний просто. Верхівки я не зрізала, поки ще не хочу їх зрізати, а низ от йому обрізала. До речі, я його і живцювала.
Продавала саджанці і один собі залишила. Я обов'язково до нього наприкінці відео підійду і покажу. Він просто в іншій клумбі посаджений. Покажу вам живець, який в мене росте. Цей тис я купувала, я не знаю його назву, в мене скільки, два таких тиса, я їх купувала без назви сортів. Можливо, Хіксі або Хіллі сорт називається, не знаю. Купувала оцей вже більш такий дорощений, сантиметрів 50 він вже мав. Ну, але все одно, подивіться, він вже більше 2 метрів, і я його там трошечки стригла, ну, він ще не сформований, такий має досить неохайний вигляд. Проте тис росте. Це ж не ті тиси, які от мають карликові розміри. Ви ж зрозумієте, друзі, сказати мені, що неможливо, щоб так от тис виріс, там мені приводять приклади там інших сортів. Ну, є карликові сорта, які ростуть повільно, є некарликові сорта, крупноміри, а є взагалі видові рослини, які ростуть просто шаленими темпами. Підійдемо до ялинок. Сіянці я знімала відео, мені також писали, що неможливо. Мені одна жіночка написала, що саме більше щорічний приріст ялинки має 10-15 сантиметрів. Ну, от так от жінка собі знає, а я скажу, що 36. 36 сантиметрів – це оця от ялинка, от подивіться, щоб ви не думали, що я десь там ставлю нижче чи що. 36 сантиметрів – це та ялинка, яка, в принципі, то не має такого приросту величезного, як <laughs> інша. Зараз до неї підійду. От, я вже її трошечки і стрижу. Купувала я дійсно сіянцями, купувала пучками по 10 штук. Деякі були за розміром 10 сантиметрів, деякі були там і по 20 сантиметрів, але вони, ну, з голим корінням вони виглядали так досить такі щупленькі, такі маленькі. Це вже вони прижились, почали гарно рости і мають вже досить непоганий вигляд. Знову ж таки, сіянці, вони на власному корінні, вони не щеплені, щеплені ялинки, ну, всі рослини щеплені, вони ростуть трошки повільніше, ніж на власному корінні, і всім про це відомо. До речі, питали мене про ялівці, тут один з них Gold Cone, а другий інша назва. В різних місцях, в різний час я їх купувала. Один я вже брала, ось той трошечки більший, він був сантиметрів 30, а можливо навіть і 40. Один дворічний, ось бачите різницю.
Ось така краса. Ялівець стрікта варігата. Також казали, що неможливо. <laughs> Друзі, дворічний купувала. У мене навіть є світлини, яке це було, яка кнопочка це була, досить маленький саджанець. І ось, будь ласка, за 5 років, це 2 плюс 7, вік 2 і плюс в мене росте 5 років. Ось такі має розміри. Ялинка Хупсі купувалась маленькою, не пам'ятаю скільки сантиметрів, ну, можливо, вона і була і трирічна, ну, досить така малесенька. Знову ж таки, ну, видно же, ну, видно, вона в мене не щіпана і видно прирости, друзі. Тому, коли ви кажете, що це неможливо, що я обманюю, ну, в принципі, в мене і немає сенсу обманювати, ну, я не бачу сенсу, для чого мені обманювати людей. Я, в принципі, ніколи не обманюю. Зважаючи на те, що ця ялинка щеплена, ой, вибачаюсь, це ж треба поставити ще. Вона щеплена, вона не на власному корінні, вона сортова, але в неї приріст, друзі, 47 сантиметрів. Річний приріст. Верхівка. Верхівка, бокові, ось зараз. Мені дуже незручно, але я хочу все ж таки показати і доказати. 25 сантиметрів бокові. Ну, то скажіть мені, будь ласка, можливо це чи неможливо? Ця ялиночка сіянець, вона в мене одна з самих великих. Я не знаю, чи мені вдасться поміряти її. Я би дуже-дуже хотіла, тому що мені самій цікаво. Ось, подивіться, приріст. От я вам показую. Тобто, про які 10-15 сантиметрів йде мова? Скажіть мені, будь ласка. От дивіться, я міряю від верхівки 86 сантиметрів. 86. Коли ви не знаєте людину, коли ви пишете образливі слова, що я обманюю, що тут, мабуть, вже був сад, або вік рослин не той, і кому ви будете розказувати, мені такі слова пишуть, то якщо вам щось не зрозуміло, ви просто в мене запитайте. Ви спитайте і все. Я все покажу, все поясню. Я для цього і записую свої відео, для того, щоб іншим людям, яким це цікаво, які дійсно бояться і думають, що це неможливо, ще й начитаються таких коментарів, коли все пропало, все не так, як розказують, то, ну, хтось може і повірити, і не буде собі створювати сад. Я вважаю, що це, ну, негарно і по відношенню до мене, і по відношенню до тих, хто розуміє, що я кажу правду. Тим більше ми сюди заїхали, тут, ну, кажуть, мабуть, все тут росло вже, щось таке росло. Так, росли сливи, яблуні, горіхи, досить здоровенні горіхи. Отам от в мене, от подивіться, за парканом і ось там.
Ось горіх. Це все тут росло. Крім цього, тут <laughs> ще росла бузина, звичайна. Бузина, акація, клеників повно, пирій тут скрізь був. Тут були такі бур'яни, які вище за мене зростом. Це все вдвох з чоловіком, вдвох, повторюю, вдвох з чоловіком ми наводили порядок, ми звільняли всю землю від бур'янів і висаджувались рослинки досить маленькими. Ялівець стрікта, який кажуть, що неможливо, щоб він ріс швидко, також видно і прирости, і також це мій живцьований вже саджанець, йому 4 роки. Хто мені скаже, що це неможливо, ну, друзі, <laughs> ну, навіть ті люди, які от бачили, куди ми заселились, і як ми тут, що ми висаджували. І в мене, до речі, в Фейсбуці є дуже багато світлин, які я сама люблю переглядати, тому що, ну, я сама вражена, як от дійсно щороку, щороку сад набуває такої краси, рослини ростуть, і, ну, в порівнянні з тим, якими вони купувались, там живцювалися в даному випадку, то це, звісно, вражає. Так, куди мені ще підійти з вами? Я обіцяла, ага, от ще ялівець стрікта, також це мій живець. От підійду, поміряю. Метр 20 він має вже. Метр 20. Живцьований, просто живцьований. Ялинка також сіянець. Ой, зараз. Рулетку, <laughs> рулетку. Я не виправдовуюсь, ні. В жодному випадку я не маю мети виправдатись. В принципі, то... Ой, господі, це ж дуже незручно. 40 сантиметрів. Вот, я вам показую. 40 сантиметрів приріст. Про які 10-15 сантиметрів мені розказують, я не знаю. Можете порахувати. 40 сантиметрів в рік на 5 років, будь ласка, ви маєте отаку рослину. Ось таку рослинку. Так. Сосни щеплені, це фастігіата, в мене їх три на ділянці. Купувала в одного продавця. Вони вже були такі досить, ну, десь сантиметрів по 20, я не знаю. Купувала я не в перший рік, не в перший. Також можна подивитись по приростам. Ось, до верхівки. І, будь ласка, будь ласка, будь ласка, 50-60 сантиметрів приріст. Далі, воно ж все видно, хто розбирається в цього, от звідси до відси, дивимося також прирости. Ростуть багато рослин, ростуть досить швидко. Тому, до речі, я не звернула на це увагу, коли розказувала як це все створювалося, з чого починалось, там, да, і розказувала про сіянці. Друзі, хто буде купувати от сіянці, висаджувати, майте на увазі, якщо у вас маленька діляночка, то видові рослини, вони ростуть дуже швидко. На власному корінні також рослини ростуть швидше, ніж щеплені. І якщо у вас мало місця, то майте на увазі, їх треба буде стригти, стригти і постійно стригти, приділяти цьому увагу. Тис елеганс, чи елегантісіма, з мого живця, мною живцьований, ось такий. Має зараз висоту, так, метр. Ну, метр, навіть метр і 5 сантиметрів, 105 сантиметрів. Не знаю, не можу сказати точно, ну, 3 роки йому точно є. Ви коли купуєте рослину в питомнику, навіть дворічну рослину в питомнику, це також от два ялівця стрікта, це також мої живцьовані. В питомниках, в горщиках. Ви ж зрозумієте, дворічна рослина, яка росте в горщику, і дворічна рослина, яка посаджена на власному корінні одразу в ґрунт, це дві різні рослини. Навіть одна і та ж рослина, вона буде виглядати абсолютно по-різному, тому що в горщиках вони більш повільно ростуть. Вони гірше розвиваються, коренева система. Що таке посадити їх в ґрунт, в гарний ґрунт? У нас тут дуже гарна земля, чорнозем. І вони, як вкоріняться вже, вони ростуть шаленими темпами. От. Ялівець, оцей, що я постійно забуваю назву їх, в мене три на ділянці, якийсь сільвер. Купувала всі три в різних продавців, різного віку, посаджені в різних місцях. Ось цей купувала також десь сантиметрів 50 він мав вже, більш такий дорощений. Один у мене є, який я купувала дворічний, і один, той, що я от показувала, розказувала, я з нього вистригаю топіарій, його купувала вже дорослим. Десь метра півтора він мав, дуже важко приживався і, ну, я його ледве не втратила, стрижу, стрижу. Також от дуже гарно, що він не стрижений. Я можу показати вам прирости. От, будь ласочка. Ось, будь ласка, прирости просто шалені. Росте. Цей кіпарисовик, не знаю назву його, я купувала його також вже дорослим, з комом. Це я купувала в одному питомнику декілька рослин. От ялівець Хорцман, зараз до нього, якщо встигну, підійду. І цей кіпарисовик, потім отакий ялівець, отой, що з комом великий, і пару ялівців ґрунтопокривних. От, Купувала вже дорослими. Ну, цей кіпарисовик, він, в принципі, то і не змінився за розмірами. Він дуже в мене хворів, дуже важко приживався. Також вже дорослі рослини, коли з комом купуєте, то це все-таки ризиковано. Він досить важко приживався. Ну, і він такий сам по собі капризуля, ріс у мене на повному сонці, постійно горів, тому я щось тут намітила, формувала отакі от шарики. Ну, знову ж таки, я ще раз повторюсь, в цьому році в мене прям караул, нічого не стрижене. Ось. Також можна бачити прирости. Прирости доволі немаленькі. Хорцман. Хорцман взагалі був теж десь метра півтора завишки, а можливо навіть і більше, можливо. 2 роки він стояв у мене, майже не ріс. Ну, там були прирости, звісно, але я собі навіть уявити не могла, що він буде ось такий, друзі. І він продовжує, продовжує рости. Прирости також досить добре видно. Я не уявляю, який це буде <laughs> в остаточному варіанті розмір. Ну, я його обожнюю, я його не стрижу зовсім. Мені подобаються оці от лапи, такий от він страшненький, з різних сторін, до речі, він виглядає по-різному, тому іноді я його знімаю, можна подумати, що це дві різні рослини. Ні, він у мене один, було два, один. О, до речі, купувала другий, от мені цей сподобався, я купувала другий такий же самий сорт Хорцмана, дворічним саджанцем, я його посадила, він як рванув мені, вже був 1,5 метра заввишки, і він мені там заважав, мені довелося його пересадити в інше місце, і, на жаль, він не прижився, він пропав. Тому я бачила, як цей же самий сорт росте з дворічного саджанця, і, повірте мені, це вражає. <clears throat> Так, буду вже закінчувати, але ще покажу ось цей ялівець. Я його навіть камерою не охоплю весь. Мені казали, що неможливо, щоб за 5 років з дворічного саджанця був діаметр ялівця 1,5 метра. Друзі, тут більше, ніж півтора, я вас здивую, тут більше, ніж 1,5 метра цей ялівець, і цей ялівець таки дворічним висаджувався. Я не знаю сорт, але я не встигаю його стригти, він росте, росте, і також подивіться от на ці прирости. Коли, от ще раз повторю, коли ви кажете, що це неможливо, на відео зупиніть відео, поставте на паузу і подивіться на прирости. І тоді вам все стане зрозуміло. Є швидкоростучі рослини, вони в мене ростуть, я їх стрижу, деякі отак от запущені і неохайні в мене стоять, нічого страшного, все колись зробиться. Ну, а туї, за туї я взагалі не хочу за ці казати, ну як не хочу, хочу, звісно. Оця і ось там вон здоровенна така. Це я купувала також у свого знайомого, вже досить дорослими вони були в звичному вигляді, просто туй, але я з них такі от роблю чупа-чупси. От, це вже не про бюджетний варіант, це досить дорослі рослини. Все, друзі, оцей ялівець ґрунтопокривний, у мене їх дуже багато на ділянці, я не знаю цей сорт, і там, де щебнем замульчовано, також от цей ялівець є. Ось.
Треба пошукати назви. Це також я купувала у свого знайомого здоровезний кущ. Я його розділила, тому що він гарно вкорінюється, коли лежить. От він пускає корінці, я його розділила, і в мене його є дуже багато, я і продавала, і він росте, росте, такий гарний коврик. Тому отака краса. Ось, друзі, всі ялівці, які я і пересаджувала, і купувала дворічними саджанцями. От, видно, прирости шалені, шалені прирости. Ростуть, буду стригти, формувати, і буде в мене краса. І у вас буде, якщо ви не будете в мені сумніватись в моїх словах, це дійсно ображає, це неприємно, коли ти дійсно від усієї душі хочеш розказати людям, поділитись своїм досвідом, а тебе звинувачують в тому, що ти когось обманюєш. Я не обманюю. Все, друзі, пока-пока. Всім гарного.